Російська пропаганда спробувала вкрасти український тризуб, назвавши його російський у тлумаченні тих же пропагандистів. Ви на каналі "Правда про брехню". Зараз ми з вами про це поговоримо. Днями на каналі "Росія 1" вийшов пропагандистський сюжет, де говорилось про те, що сталася історична і археологічна сенсація. Пропагандист Попов, який був автором цього сюжету, розказує, що нібито днями у Новгороді на розкопках була вперше взагалі в історії розкопана печатка Ярослава Мудрого, який певний час був там князем, із руським тризубом. От такі здрасті. До вчора ще цей тризуб всі називали українським або бандерівським знаком, а тепер він руський тризуб. Далі пропагандисти пішли ще цікавішою стежкою. Вони сказали, що цей тризуб має руське походження. Мовляв, це був знак чи то родовий, чи то державний, такої собі ільменсько-новгородської династії, якихось там князів. Більше того, там далі вступився в сюжет ще якийсь історик, який розказує, що походження тризуба схиляються до того, що він є таким собі переробленим знаком сокола, а сокол був завжди символом оцих от князів, саме руської, а читай російської державності. От такий собі пропагандистський сюжет. Для того, щоб зрозуміти всю підлість цієї ситуації, скажемо про те, що ми вже неодноразово констатували той факт, що Росія використовує історію на свою користь, перекручує історичні факти на свою користь і краде історію у всіх, у кого це може зробити, особливо у українців. Саме вони записали себе, тобто москалі записали себе у нащадки Київської Русі, хоча в той час, коли Київська Русь була і процвітала потужною державою, на болотах там на Московії жаби ще кумкали. Ну а тепер давайте без емоцій розберемося по фактам того, що вони сказали, і де тут криється брехня і маніпуляція. По-перше, не існує і в історичних якихось документах, навіть літописних документах, не зафіксовано такої собі Ільменсько-новгородської династії. Такого просто не було. Це вигадка російських московських істориків. Далі, Ярослав Мудрий, вірніше тоді він просто був ще Ярослав, дійсно княжив у Новгороді і потім уже відвоював собі Стольний Град, тобто Київ. І це все відбувалося у межах міжособних війн між братами, між родичами за владу у Києві. Це було нормальне явище. Але, що цікаве, ці знаки, про які говорить Попов, тобто ці три зуби, були зараз знайдені не вперше. Археологи знають більше 2000 знахідок із тризубами, двозубами і схожими знаками руських князів. Вони знаходились і до цього часу, і в цей період, і навіть за радянщини. Тобто більше 2000 археологічних знахідок з такими знаками. Тобто це є брехня пропагандистів. Немає ніякої сенсації. Ці знаки знаходили і раніше. Що стосується взагалі походження знаку від нібито стилізованого сокола. Це, знову ж таки, одна із багатьох гіпотез. На сьогоднішній день існує більше 10 гіпотез того, звідки ж походить цей знак, які корені він має, що в ньому зашифровано. І так, одна з гіпотез говорить, що це може бути сокіл, який схожий з сокілом Рагнарьоком у скандинавській міфології. Інші говорять, що це теж пов'язано з Скандинавією, але із вороном. Тобто це просто гіпотези і немає сталої версії про те, що тризуб має саме таке походження. Більше того, українські історики говорять про те, що в основі тризубу лежить більш простіший знак – двозуб. І цей знак двозуб був таким собі тавром, таким собі міткою князя Святослава. А вже пізніше він з'явився у вигляді тризуба у князя Володимира, який був молодшим сином. І є версія того, що саме тризуб собі придумав або доопрацював Володимир для того, щоб теж якимось чином бути причетним до цієї княжої династії. Бо по праву, по законах того часу він не був старшим сином, тобто не міг носити і використовувати тавро свого батька. Ще одна брехня, ще одна маніпуляція, яка криється в цьому пропагандистському сюжеті, полягає в тому, що цей знак ніколи, навіть за часів Київської Русі, не був знаком державності, як говорять оці російські історики, пропагандисти, що це якийсь дуже-дуже потужний знак державності російської. Ні, це все брехня. Ці двозуби або тризуби були родовими знаками князів, але ніяк не державними. І це дуже велика різниця від того, що говорять пропагандисти. Ну і в цьому сюжеті, до речі, російські пропагандисти пройшлися по історику українському Грушевському. Мовляв, сказали, що якийсь там недоісторик або псевдоісторик Грушевський, коли після Жовтневої революції, після розпаду Російської імперії утворювалася Українська Народна Республіка, він придумав і запропонував використовувати такий собі цей знак в тризуб, мовляв, тому що він дуже красивий. Це абсолютна брехня. По-перше, Грушевський був дипломованим істориком. По-друге, він написав більше 2000 історичних робіт та книг. По-третє, він навіть ще за часів Радянщини був академіком в одній із сталінських академій історичних, але довгий час, поки не був репресований. Тож це все є брехнею. І ключовий момент в тому, що Грушевський не просто так запропонував цей знак, тому що він чітко і глибоко розбирався в історії, І розумів, звідки він цей знак походить, кому він належав і як у часі пов'язується це з українською державою. Тобто це не був просто красивий знак, який приліпили і для чогось там використали. І нагадаємо, що тризуб сьогодні є малим гербом України, а ніяк не Росії, ніяк не російської держави. І ми розуміємо, що ці всі випади і ці всі пропагандистські сюжети зараз генеруються російською пропагандою не просто так. Тому що коли Росія не просто краде історію, а ще й краде знаки, ключові знаки для нації, це означає, що вона намагається вибити ключовий базис з підвалин, з підґрунтя, з історичного взагалі минулого цієї нації. А це що? А це ще один крок для того, щоб знищити цю націю. Тобто ми говоримо про те, що подібні сюжети є кроками російської пропаганди по знищенню української нації на тлі того, що Росія веде і фізичну війну, і вбиває українців бомбами, ракетами, шахедами. Але що? Але ми будемо протистояти цій пропаганді, знищувати і викривати такі пропагандистські сюжети для того, щоб зберегти нашу історію і ідентичність. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал "Правда про брехню".